Я хочу сказати, що зараз період дощів в Італії. Ну, я завжди в цей період настільки страдаю, як не спина, то коліна, як не те, то те. А оця, чого я е, звернулася до вас за такий всю ногу. Повірте, що сьогодні я навіть зовсім не відчуваю. Воно, я почала оце приймати, і поступово, поступово цей біль зменш-, зменшувався. Бо я без обезболюючих вже не могла навіть йти вперед.
Угу.
Я, я ще, ще до дванадцятої години через білі, вже після дванадцятої, хоч, хоч маменьки плач. Ну, неможливо навіть рухатися. Випивала обезболюючі, сильні навіть обезболюючі. Вже через тиждень я перестала взагалі обезболюючі, як почала приймати це все.
Ага.
Через тиждень я відмовилася від обезболюючих, бо можна було терпіти. І ось цю біль я відчувала все далі і далі, далі і далі. Десь вона далеко відходила від мене. Сьогодні я взагалі нормально, і коліна, і спина, і ногу мені не тягне. То через то, знаєте, навіть якщо це коштує, і що я хочу за це, я буду продовжувати, тому що е, я бачу результат. Я бачу результат.
Це тільки на одному детокс.
Спочатку мене лякали оте кількість баночок і кількість пігулок, але е, Бог з ним.
Угу.
Головне, щоб це не хімія, тому що хімії я боюся. Я і пігулки не дуже вживаю, як вже в крайньому разі. То, то
Це ви коли детокс закінчили вже? Чи от, от недавно?
е, зараз я скажу. Е, Я не пам'ятаю, що таке детокс.
Ну, це от повністю всю коробку, що ви пропили. Оці всі, перший етап.
А, ні, буквально вчора.
Ага.
Буквально вчора. Ще, ще на вчора в мене було, і ну, вже, е, вже чого в мене? Ще, ще в мене є, бо я деколи, знаєте, оце, е, оце, що чотири таблетки пити, чотири пігулки на, на ніч.
А, лю, люцерна. Угу.
Люцерну забула випити на ніч. От її вчора забула випити, то парочку є.
Угу.
Їх допити треба, так? Да?
Да, да, можете сьогодні випити.
Ага, добре.
Супер, то це все тільки на одному детоксі, бачите, як чудово.
Да. Да.
Зараз піде протипаразитарка. Своє щось зробить.
Може буде, може буде <laughs> щось якесь побічне, але що буде, то буде. Я, я буду приймати.
<laughs> Да. Дякую за відгук.